Вітаю, церква. Другого числа приліт був. В мене батько, він волонтер, і він працює з початком війни, він працює, вони, ну, там є місце, вони роблять, робили баги для військових. І другого числа був туди приліт. Я трошки розгублена, вибачте. Так вийшло, що мій батько, він був в автівці, і з ним ще було двоє людей. Коли балістикою вдарило, автівку понівечила повністю, а вони втрьох залишилися живі. Людина, яка була взаді, сиділа, в нього дуже сильна контузія, а попереду з ним людина сиділа, їм трошки легше було, але ну, все добре, там шишки, ссадини трошки. Всі інші, які були з ними, під завалами, вони в лікарнях зараз роблять операції. І знаєте, хтось мені казав, що він в сорочці народився. Це брехня, друзі. Це брехня. Це милість. Це милість. Було таке перед цим за декілька місяців, півроку, я не пам'ятаю, я сіла в ту автівку, і в мене так нахлинуло страх такий, і в мене перед очами, що щось відбудеться. Я почала молитися і кажу: Господь, я прошу тебе, збережи цю автівку, щоб не було ні аварій, нічого не було з нею, щоб вона не попала. Я прошу тебе, зійди сюди і будь тут. І коли це трапилося, знаєте, Господь нагадав мені запрошення в автівку, і саме це зберегло йому життя. Він в шоці, він декілька днів просто лежав, був в шоці. І я розумію, що Господь милість свою покрив. Милість. Я дуже дякую Господу. Він дав ще час йому навернутися. Я дуже дякую Богу. В ім'я Ісуса. Амінь.